Всім доброго дня, слава Україні! Покажу вам всю розборку, які у нас є машини під розбір. То Scania дві тисячі перший рік, то дві тисячі сьомий, то дві тисячі четвертий, то дві тисячі сьомий, то дві тисячі восьмий, то дві тисячі перший, то дві тисячі сьомий. Потім ззаді Євро три дві тисячі перший рік, теж дві тисячі сьомий рік. Так, є у нас багато різних кабін. Volvo, ріжемо куски кабіни, якщо потрібно. Ну і з Scania можемо відрізати кусок із пряника, якщо потрібно. Потім Iveco маємо багато машин. Це дві тисячі перший рік, дві тисячі сьомий рік, сьомий рік, ще дві тисячі сьомий рік. Потім ще одна дві тисячі перший рік. Двигуни є в хорошому стані, курсори турбіни є, якщо потрібно. Ну, багато запчастин по Iveco є. Потім Iveco тринадцятий рік. D A F, Євро три, дев'яносто п'ятий, дві тисячі перший рік. D A F дев'яносто, сто п'ятий, дві тисячі шостий рік. Mercedes Axor дві тисячі перший рік. Потім Магнуми дві тисячі сьомий рік. Потім наступна дві тисячі п'ятий рік. Євро три з вольвовським мотором. Потім ще сьомий рік, дві тисячі перший, там рама і ще багато запчастин залишилося з Renault Premium. По Volvo маємо отаке Volvo дві тисячі восьмий рік, потім наступне ще восьмий рік. Це на автоматі, то на механіці. От таке ще маємо Volvo. Це машина дві тисячі перший рік, просто з новою мордою з косою. Отакі Volvo ще є. дві тисячі, ні, це дев'яносто дев'ятий, це теж дев'яносто дев'ятий і от така дві тисячі другий.